Це мої напрацювання уже цьогорічні.
Жителька села Сухополова Наталія Сердюченко знайомить нас зі справою, котру виконує професійно останні 5 років – мистецтвом в'язання дідухів. Каже, вони бувають різних видів.
Сніп, так скажемо, і дідух деревце із гілочками. Цей дідух – символ року. Він має 4 яруси за 4 порами року. У кожному ярусі є 3 гілочки, що символізують 3 місяці. А в кожній гілочці 4 пучечки місяць, тижні і по 7 колосочків у кожному дні тижня. Також я тут ось ще зробила дідух імпровізовану ялиночку. Хто може хоче поставити і дідуха, і ялиночку. Ось є отака альтернатива дідух-ялиночка. Всі інші тут також створюються дідух-деревце. В основному вони як деревце з гілочками. Вони мають 3 яруси – теперішнє, минуле і майбутнє.
А ще майстриня знає секрет виготовлення незвичних павуків. Їх підвішують до стелі, мов оберіг, що відкидає чудернацькі тіні.
Це павук найбільший, який я зробила цьогорічний свіжий. Бачите, павучок робиться із соломинок різного розміру. Спочатку зробимо елементи, а потім ці елементи зв'язуються міцною ниточкою. Спочатку, щоб його створити, обов'язково треба соломку замочити, тому що вона, якщо суха, вона ламається і гарний виріб не вийде. Замочити у кип'яченій воді, просто в гарячій дуже, а тоді в'язати ниточками і створити такий ось. Він ще це недороблений трошки, я ще дороблю китичками. Ось такий у мене павучок з китичками, з такими. Тут ось є трошки інакший, такий менший. Так, тоді є тут ромбоїди в основі, а тут ось трошки такі видовжені ромби. Ось, бачите, які вони також з китичками. Ось також таку зірочку зробила. Ця зірочка також може бути як самостійна прикраса, так можна її ось поставити. О, прикраса на дідух буде ялиночка.
Прикрашена зірочкою.
Всю цю красу створюють із соломи. Традиція дідухоплетіння має давнє коріння і сотнями років шанувалася українцями. Сьогодні її відроджує пані Наталя.
Я дуже давно хотіла це зробити, дуже давно. Ще, мабуть, років, може, і 20. Ніде я не бачила інформації, не можна було ніде почерпнути. Тоді була передача по українському телебаченню УТ-1. Там інколи, інколи таке показували. Я намагалася його плести. Як його сплести докупи, як його склеїти, я не знала. Я почала плести сама по 7 колосків. А чого по 7? Я не знаю, чого по 7. Так я не знала, що треба по 7. І почала плести по 7. А як уже більш так почало воно все відроджуватися на терені України, більш почало показувати різну інформацію, можна було почерпнути і в інтернеті, і десь прочитати. От я звідти все я те і брала. І дуже, дуже відрадно і дуже радує душу те, що дуже багато молоді зараз хочуть про це знати і хочуть взяти в цьому участь. І багато молодих людей, які вже хочуть на Новий рік поставити собі в хату і на Різдво не ялинку, а дідуха.
Майстриня говорить, заготовляє пашницю та береться до в'язання дідухів ще з літа. Цьогорічні вже чекають свого зіркового часу та нових господарів, бо на зимові свята чимало охочих прикрасити оселю таким оберегом.
Я взагалі-то створюю те, що створювали раніше наші діди і прадіди. Раніше, в давні часи, як такої прикраси на Новий рік, як ялиночки, їй не існувало. І в містах, і в селах люди на Різдво прикрашали свої оселі дідухами. Дідух був не просто прикрасою, його вважали оберегом, бо це був як шана основателю рода, шана предкам. І дідух, який приносили тоді, він був або із зажинкового, або з обжинкового, або першого, або останнього снопа. Залежно від території чи залежно від району, від місцевості, де це було, там були такі свої традиції, бо наша Україна велика, вона різноманітна і різноманітні її традиції, звичайно. Але сніп цей, який приносили, він був просто з одного злаку. До речі, вам сказати, що найпершим хлібним злаком, який в Україні люди районували, сіяли, це було жито, не пшениця. Пшеницю вже потім почали сіяти. Ось жито, пшениця, хто який собі вибирав сніп, його заносили до комори, там він стояв до різдвяних свят, а потім його просто заносили в хату. Тоді дідух був просто звичайний сніп з поля.
Ось цей сніп заносили до хати, заносив його або господар дому, або його старший син, або ж удвох господарі з сином, і з промовою «Дідух до хати, біда з хати». Наші предки вірили в те, що дідух – це є оберег. Люди в давнину дуже велике значення придавали оберегам, таким як і сорочка вишита, і рушник наш, і наші чорнобривці, і мальви в дворі, і разом з тим і дідух – це все є обереги. Вони надавали їм міфічного значення і створювали ніби, відносились до них ніби до живих істот. І вони вірили в те, що дідух – це також оберег. І разом з тим вірили, що разом із дідухом вони запрошували на гостину, на святі вечори, на всі різдвяні новорічні свята до себе предків своїх. І думали, що на гілочках і на колосочках дідуха доходять у хату їхні родичі. Ось коли сідала родина вся за стіл, дідух стояв на самому почесному місці в оселі, це під іконами, на покуті, казали раніше так. Там він стояв до кінця всіх свят. Деякі регіони, я те, що прочитала, я тоді не жила, багато не бачила, говорять, що дідуха спалювали через 2-3 дні після Різдва. Сам колосочки вимолочували, давали діткам, які ходили посівати, ці зернятка давали у рукавичку для посівання. Інші ж регіони держали його до водохреща. Інші ж, і в тому числі на Чернігівщині в нас написано, що його зберігали до Великодня. Ось цей дідух, який стояв до Великодня, його прикрашали крашеними яєчками, там писанками, крашенками, а тоді все рівно ж його спалювали і викидали. Спочатку, щоб його винести, його обмолочували в всякому випадку, коли б то не було, чи через 2 дні, чи через тиждень, чи після Великодня його обмолочували, зернятка сіяли в землю, а саму солому спалювали. Таким чином вважалося, що разом з димом ідуть душі предків наших, померлих родичів, які були на свята, вони повертаються назад у небо. Посіяти ж пшеничне зернятко чи житнє зернятко у землю означало те, що віддати шану землі годувальниці, таким чином підкреслити безперервність поколінь. Жило, померло і знову воно відроджується. Ось таким чином тоді робилися ці дідухи. Згодом уже час проходив, трохи вже дідухи осучаснювалися. Їх уже вплели із багатьох злаків. В один дідух вплітали і жито, і ячмінь, і пшеницю, і овес, що в кого було. Також вже потім було такі, прикрашали їх різними квітами. Ось я сіяла в цьому году кермеки, прикрашали маком, мак ось я теж сію у себе на городі. Льон, кожен злак, який у дідуху вплітається, вона має своє символічне значення. Наприклад, пшеничка Вплітають туди на добро, на багатство. Жито – це є життя, безперервність поколінь. Овес – багатющий рід. Овес, щоб зібрався рід ваш увесь, як кажуть, ось він, овес. Овес отакий гарний, трошки не. Щоб зібрався рід ваш увесь, називається таке, пісня така у нас колись була. Тоді мак вплітали від злого ока. Льон символізує чистоту, доброту, красоту. Отакі ось складові, які зараз ми маємо в дідуху.
Тож і ми плетемо свій особливий оберіг – різдвяний дідух.
Самий простий дідух, який ми сьогодні з вами можемо зробити. Він має 12 гілочок. Так? У кожній гілочці по 7 колосочків. І має він 1, 2, 3, 4 яруси. Оце як вважається, як голова дідуха. Так? Голова дідуха. Далі ноги, а це його тіло. Спочатку, перед тим, як плести дідуха, беремо соломку. Її обов'язково треба почистити від листочків. Так? Кожну соломинку обчищаємо від листочків. І беремо собі по 7 колосочків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Так, що ви хочете собі для прикраски взяти? Ви можете взяти собі жито. Ось у мене є, дивіться, такий злак, який називається тратикала. Це гібрид пшениці і жита. Можете собі таку взяти для прикраски. Так? Можете собі взяти мак для прикраски. Що ви собі хочете?
Формуємо традиційний дідух. Беремо на прикрасу злаки.
Тепер беремо ниточку. Ваша ниточка у вас? Так, беремо ниточку. Отак, спочатку треба порівняти дуже рівненько всі колосочки, щоб вони були гарні. Всі колосочки рівняємо один до одного. Так.
Зараз, бо я не така вправна, як ви, точно?
Все добре. Все добре. Всі колосочки повинні бути рівненькі, однакові. Так. Так. Тепер беремо ниточку. Отак кладемо. Придавлюємо пальчиком і починаємо обмотувати. Отак.
Зверху донизу?
Так, зверху донизу. Зверху донизу, а далі отак воно все робиться.
Солома – це для мене позитив, це для мене енергетика і те, що гріє душу.
Так обмотуємо 5-7 см майбутньої гілочки.
Досить. Тепер обрізаємо. Так, і робимо таку петельку. І затискаємо.
З трьох таких гілочок формуємо голову дідуху.
Складайте отут рівненько. Так. Так само беріть ниточку, притискайте пальчиком і отак. А ну давайте я вам трошки допоможу, трошки внижченько, нижче трошки туди, отак. О. І починайте далі крутити. Тепер дивіться. От посередині отак кладемо один, другий сюди і третій пучечок. І так само його прив'язуємо.
Так виходить, що світло Різдва сьогодні ви несете і у всі родини.
Намагаюсь.
Де на сьогодні є ваші дідухи або були під Новий рік, на Різдво?
Вам географію розказати?
Так.
Добре. Найперший дідух, який у мене купили, був, це що я, давайте скажемо, позаминулому році, так? Був куплений в Прилуки. Так? І це було 1 листопада, на мій день народження. І я так і подумала, що думаю, це хтось із моїх дітей, що хтось замовив. Потім дочка прийшла, я кажу, це ти щось замовила? Ні. А що таке? Приходив один хлопець, купив, вона каже, ні-ні-ні, не думай, це не я. Він купив. Потім прийшов його друг, купив, потім ще його один товариш купив. Але, сказати, найбільше їх купили на захід. Львівська область, Тернопільська область, Івано-Франківська і Київ. І Київ. Багато також купили в минулому році в Київ. Є мої дідухи, за кордоном, можу сказати, є один. Так, повезли його туди, за кордоном є один. А так основна частина куплених пішла на Західну Україну. Також в Києві багато. Павуки мої і дідухи, і ще є, красуються в одному, я не знаю, десь під Києвом в якомусь При київському пристоличному селі, чи то якесь там місто невелике, там замовляла людина, багато замовляла. І вона також написала у минулому році, ну, майже перед самим Миколаєм, я кажу, що вона багато дуже замовляла, я кажу, я фізично не можу, я людина не молода, я не можу постійно сидіти і його плести. А тоді вона мені прислала свої відео, фото, і я думаю, куди, навіщо їй стільки? Вона каже, ми прикрашаємо кафе. І було дуже приємно.
Ось так за розмовою до різдвяного снопа додався ще один ярус. Ним і завершимо.
Тепер беремо і обрізаємо соломинки. Так? Тепер уявно поділимо на три частини. Ну так, приблизно. Уявили і поділили. Так? І кожну частинку ми зараз зробимо ноги.
Ноги, давайте робити.
Так. Так само кладемо сюди ниточку, кладемо ниточку і починаємо його мотати. Головне не примотати свій палець.
От ви розповідали на початку, що всі дідухи, котрі відстояли свій час, свій рік, чи то календарний, чи то празничний, його необхідно спалити, засіяти.
Так, так,
Ви так робите? Вам шкода?
так. Шкода.
Шкодуєте своєї роботи?
Так, шкода, але це є традиція. Це є традиція. Так треба.
Обмотавши ноги дідуху, починаємо прикрашати наше хлібне дерево. Вибір кольорів символічний. Вкладаємо в оберіг надію на переможний мир.
Пшениця, жито, овес і льон. Так? Все те, що символічне, що має кожний злак, кожна рослинка має своє значення, ми його вклали в дідух. Дідух є не просто прикрасою, не просто він прикрасить оселю, а дідух стане оберегом. Він принесе з собою у кожному оселю добробут, затишок. Сподіватимемося на мир і збережемо разом, відродимо наші традиції, які незаслужено забулися, які ми, може, не згадували багато років, не згадували, може, й десятиліття, не років. А зараз потрібно все це відроджувати, бо це наше коріння, а без коріння немає, без минулого нема майбутнього. Без коріння в'яне все живе. Тому коріння наше повинні ми відродити і повинні передати те, що ми знаємо, молодому поколінню нашому, щоб наші діти росли не на іноземній культурі і іноземних піснях, а як можна більше верталися до свого.